Едем. Відчуй життя без алергії.
двадцять четверте травня, минула дев'ята ранку, телевізійна служба новин відстежує найважливіше в об'єднаному марафоні каналу один плюс один. чотириста п'ятдесят п'ята доба повномасштабної війни. Ворог намагається цілком захопити Бахмут і взяти Мар'їнку на Донеччині. Разом із тим росіяни спробували захопити Первомайське, селище біля окупованого Донецька і Пісків. Там зазнали втрати, відступили. Гаряче нині в околицях Вугледара. У Генеральному штабі Збройних сил повідомляють, що за останню добу ворог завдав чотирьох десятків авіаударів по території України. А ще півсотні обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Є потерпілі серед цивільного населення. Натомість сили української оборони здійснили п'ятнадцять авіаударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника і знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два та кілька ворожих дронів. Російські добровольці, які напередодні зайшли на територію Білгородської області Росії, кажуть, що контролюють сорок кілометрів фронту. Операція зі звільнення цього регіону триває, а регулярна армія Кремля нічого не змогла їм протиставити. Про це йдеться в заяві Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії. Там наголошують, Кремль не має резервів, усі його солдати або мертві, або поранені, або перебувають в Україні. У Білгородській області паніка, частково триває організована евакуація, але здебільшого відбувається стихійна втеча, заявляють добровольці. При цьому в Міноборони країни-агресорки кажуть, нібито знешкодили усіх диверсантів. А губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков, хоча ще опівдні визнавав, що влада не контролює дев'ять сіл, надвечір заявив про скасування контртерористичної операції в області. І більше ані слова про те, що там відбувається зараз. Водночас бійці російського добровольчого корпусу заявили, що продовжують звільняти свій народ від кремлівського режиму.
Бойцы эр дэ ка снова в России.
Ну что же, эр дэ ка снова на родине. Мы дома. Время борьбы за свободу России настало.
Бойцы эр дэ ка снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Щонайменше двоє жителів поранені в Авдіївці на Донеччині. Їх дістали з-під завалів розбомбленої багатоповерхівки. Під руїнами ще можуть бути люди. Росіяни нищать місто авіабомбами і ракетами. Попри щоденні обстріли і заклики влади евакуюватися, в Авдіївці залишаються понад півтори тисячі жителів. Двоє людей загинули і троє поранені на Херсонщині. У селі Козацьке від мінометного обстрілу загинула шістдесятидворічна жінка. І ще двоє її сусідів дістали поранення. У селі Львове загинув пенсіонер, постраждав сорокадев'ятирічний чоловік під постійним вогнем і село Антонівка. Вночі росіяни атакували Харківщину, атакували її дронами. У Великобурлуцькій громаді шахеди влучили в школу, будинок культури та офісні приміщення. Виникли масштабні пожежі. Крім того, з артилерії окупанти вгатили по селу Липці. Побило хати, гаражі та автомобілі. Загалом цієї доби ворог накрив вогнем майже три десятки населених пунктів. Минулося без поранених.
Із реактивних систем залпового вогню та мінометів ворог безперервно обстрілює Сумщину. У Великописарівській громаді поранена людина, зруйновано десять осель, проблеми зі зв'язком та інтернетом. Місцевих закликають виїхати подалі від лінії вогню, надають автобуси та поліційний супровід. Майже сотню ударів за добу завдали окупанти по Запоріжжю. З авіації, реактивних систем залпового вогню та безпілотників в області зруйновано вісімнадцять цивільних об'єктів, а в Нікопольському районі, це Дніпропетровщина, ворожа артилерія побила готель, шість приватних будинків і газогін. Окупанти не залишають у спокої деокуповану Херсонщину. Кількість обстрілів щодень зростає. В епіцентрі ударів місто Берислав та його околиці. Літаками росіяни скидають із Нової Каховки на Берислав керовані авіабомби. Більшість вулиць вже перетворено на руїни. Напередодні, зокрема, найбільше вибухало на міському цвинтарі. Із колись десятитисячного населення залишилося не більше, як п'ята частина. Кількатонні бомби падають просто на школи, дитячі садки, цивільні будинки, в яких живуть люди, гинуть цілі родини. Залишатися у Бериславі дехто змушений через потребу доглядати рідних, інші ж через неможливість, наприклад, покинути своїх тварин.
Каждый день в подвал. Я каждый день считаю, сколько у нас женщин. У нас в основном э, женщины остались в нашем районе. И я каждый день считаю, сколько нас. А мужчин совсем мало.
Ми з кожним днем все більше і більше боїмося. Повірте. Все страшніше і страшніше. Ну а що, ну от дівчата до себе в підвал, а я бігом до себе. Оце біжу сама собі в підвал. І це ж без кінця, безсонні ночі. До цього не звикнеш, повірте. У нас тільки, як ото, психіка нарушається.
Бояться виходити з підземелля. У Харкові десятки людей живуть у бомбосховищах. Це здебільшого ті, хто пережили масовані бомбардування Північної Салтівки або ж переселенці з прифронтових районів, які ледь врятувалися від російських обстрілів. Свій побут вони й досі облаштовують в підвалах, а на вулицю виходять лише за нагальної потреби. Про життя під землею розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
На прогулянку із бомбосховища вони виходять у перервах між сиренами.
Ждешь, что сейчас бахнет. Сейчас бахнет. А что это было? Бахнет туда. А что это было? Мы все, я, я лично вся на нервах.
Прогулянка триває недовго. У Харкові оголошують тривогу. Щойно повертаються униз, вони заспокоюються. Тут з десяток саморобних ліжок за понад рік війни кожен вже облаштував свій побут.
Да, оце такі в нас кроваті тут. Отак ото діти, хто там спить. От діти, друг до дружки, собачки, котики в нас тут.
У цьому бомбосховищі постійно живе з десяток людей. Це здебільшого пенсіонери з північної Салтівки чи прифронтових сіл, де не вщухають обстріли. Пані Ганна з Херсонщини, з окупованого села втекла ще влітку.
Ну, ми під бомбами, під вертольотами уходили. Нас обстрілювали. А куди люди їхали, туди я їхала. Діти.
Куди, куди, куди посадили і поїхала.
Жінці та її сусідам по сховищу пропонували переїхати до гуртожитку, але вони бояться.
От учора які були взриви в Харкові. Звісно, страшно.
Ми взагалі тут безвилазно всі сиділи, навіть на двір не виходили сім місяців.
І таких, як вони, у Харкові багато. Кожного дня у місті по кілька разів оголошують тривогу. До Харкова з Бєлгорода ракета долітає за сорок секунд.
Даже если бахает, мы здесь спокойно себя могли спать. Вот. Дома, конечно, просто ужасно. Не успеваешь, оно сирена, куда бежать? И среди ночи, и все. А здесь, а здесь, как говорится, ну бахнуло и бахнуло.
Щодня волонтери розвозять їм гарячі обіди і вмовляють переїхати у кращі умови.
Вони кажуть відверто, що вони бояться, вони просять, щоб ми привезли до них психолога, тому що їм дуже важко. У жінки почала розвиватися астма і ще з більшим потужною силою. Я їй пропонувала, щоб вона переїхала до лікарні, але вона боїться.
Аби заспокоїтись, жінки займаються арт-терапією. У підвалі пані Ольга робить патріотичні прикраси.
Ну, а ще й син ушов воювати, і ну, в голові дуже було погано, то що мислі, і те, що мені как би врятувало от за, ну, за цей рік, без нього я б не знаю, як жила. Вдень шиємо для військових баули і рюкзаки, а ввечері вже там після семи до двох ночі, <laughs> коли не спиться, займаюся цим.
Попри те, що у Харкові стало тихіше порівняно із минулою весною, страхи в людей нікуди не зникли, кажуть психологи. У стані стресу вони радять робити саме те, що вважаєш за потрібне.
І не, не є якогось шаблону, що якщо вибух, то ми лякаємося, якщо просто сирена, то ми продовжуємо спати. Да? Все індивідуально. Якщо ви думаєте, що е, кожного разу, коли сирена, ви маєте бігати в підвал, то біжіть в підвал, бо це є ваша відповідальність. Якщо е, вам комфортніше більше половини часу проводити в закритих підмі... приміщеннях, в тих ж самих бомбосховищах, е, ну, практикуйте, поки вам це є комфортним.
Втім, психологиня попереджає, тривала ізоляція людини через страх може викликати проблеми з соціальною адаптацією у майбутньому. За даними МОЗу, через війну посттравматичний стресовий розлад в Україні мають двадцять відсотків жінок та вісім відсотків чоловіків. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Минулої доби ворог втратив чотири сотні бійців, два десятки артсистем, п'ять реактивних систем залпового вогню і ще вісім дорогих панцерників та ударний вертоліт вартістю в шістнадцять мільйонів доларів. Загальні ж втрати окупантів на сьогодні ось такі.
двісті чотири тисячі сімсот шістдесят загарбників ліквідовано українськими захисниками від початку повномасштабної війни. Сили оборони України знищили три тисячі сімсот дев'яносто два ворожі танки, сім тисяч чотириста двадцять чотири бойові броньовані машини. За чотириста п'ятдесят чотири дні Великої війни виведено з ладу три тисячі триста тридцять дев'ять російських артсистем, п'ятсот сімдесят систем реактивної артилерії та триста двадцять сім систем протиповітряної оборони. Наші бійці збили двісті дев'яносто шість гелікоптерів рашистів, триста дев'ять літаків, а ще українські захисники розтрощили шість тисяч сто сорок шість одиниць автомобільної техніки, в тому числі цистерни з пальним. І також затоплено вісімнадцять ворожих кораблів та катерів. Росія не зможе перечекати підтримку України, і свідченням тому є рішення союзників тренувати українських пілотів. Про це журналістам заявив генсек НАТО, який учора долучився до зустрічі міністрів оборони країн Є С. Європейські країни-учасниці авіакоаліції готуються вчити льотчиків оперувати еф шістнадцять. А коли передадуть, власне, літаки і хто саме, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко спеціально для Т С Н.
Познайомити з сучасним бойовим авіапарком, навчити літати на ньому і воювати – це те, на чому насамперед зосередиться авіакоаліція. У Міноборони Данії, вона серед країн, готових тренувати, розраховують, що приступити зможуть влітку, коли владнають необхідні формальності. А тривати курс, зазначив данський міністр оборони напередодні, може до півроку, перш ніж українські льотчики зможуть використовувати еф шістнадцять. Своє бажання долучитися до тренінгів, між тим, поволі озвучують і інші країни Є С що до так званої авіакоаліції формально поки ще не належать. Серед них Польща, що має досвід навчати українських танкістів та артилеристів.
Jesteśmy gotowi, strona polska jest gotowa, żeby szkolić pilotów na samolotach F szesnaście.
Ми готові. Польська сторона готова навчати пілотів на літаках еф шістнадцять. Таке навчання ще не розпочалося, але ми готові його проводити.
Takie szkolenie jeszcze się nie rozpoczęło.
Я запропонував, щоб цей вид навчання був включений у навчальну місію Є С.
Jesteśmy gotowi, żeby takie szkolenie prowadzić i zaproponowałem, żeby takiego rodzaju szkolenie zostało zaliczone do misji unijnej, szkoleniowej misji unijnej, która jest, która jest prowadzona.
Не будемо приховувати. Це інструмент, який також дозволить компенсувати витрати на навчання українських військових.
Джерела видання «Політіко» зі Східної і Центральної Європи не виключають, що восени Україна може отримати винищувачі, хоча формально жодна з країн, що готова пілотів вчити, не зобов'язувалася постачати Україні джети. У Олексія Резнікова, міністра оборони, припускали, що першими можуть стати Нідерланди. Та очільниця їхнього Міноборони напередодні зауважила, що це не на часі. Спершу навики вправлятися із сучасним бойовим авіапарком.
That you have to take. You have to have pilots who Know how to fight these planes.
Мають бути пілоти, які вміють воювати і керувати цими літаками.
Uh, and the next step will be also looking to the planes themselves.
Наступним кроком буде пошук власне літаків, але, як я вже сказала, це наступний крок.
As I said, the next this is the first step.
Ми продовжимо обговорення наступного кроку з нашими союзниками та країнами, у яких можуть бути еф шістнадцять.
We will continue discussing with our allies uh, and with countries that might have F sixteen not
Але це не на столі зараз.
Підготовка льотчиків дасть змогу державам-учасницям винищувальної коаліції потім ухвалити рішення і про передачу літаків, вважає генсек НАТО, що напередодні від імені Альянсу зустрічався із міністрами оборони Є С. Авіапрогрес вважає сигналом, що підтверджує довгострокову підтримку України партнерами, яку Росія, сказав, не зможе перечекати. Між тим, в рамках іншої ініціативи передачі Україні мільйона боєприпасів зі складів Є С упродовж року, п'яту частину обіцяного вона вже отримала. За словами глави європейської дипломатії, двісті двадцять тисяч артснарядів різного калібру і тисяча триста ракет відправлено. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Покрова першого жовтня, а Різдво в грудні разом із західним світом. Сьогодні має вирішитися доля календарної реформи Православної церкви України. За півгодини в трапезному храмі Лаври розпочнеться архієрейський собор, а календар стане одним із ключових питань порядку денного. І ось просто зараз можемо побачити наживо спільний архієрейський молебень, який от він за традицією проводять його єпископи, митрополити перед початком кожного важливого засідання. Але саме цей молебень визначний, бо вперше єпископат П Ц У зібрався разом саме ось тут, у Лаврському трапезному храмі. І вперше саме тут будуть ухвалювати такі історичні для української церкви рішення. Інтрига щодо них зберігається, зберігається до останнього. Порядок денний і проекти постанов тримають в таємниці, але все ж таки є припущення, що серед головних питань буде таки календарна реформа. Її давно обговорювали, давно анонсували. В П Ц У зізнаються, вона назріла, але чи буде запроваджена вже цього року, з вересня, чи все-таки її відкладуть. В Лаврі сьогодні, до речі, працює кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська, і вже в наступних випусках новин чекаємо від неї більше інформації. Ну і найближчий з ефірів новин о дев'ятій тридцять, тож ще зустрінемось обов'язково. А зараз ведучий один плюс один Наталія Мосейчук та Руслан Шаріпов в ефірі об'єднаного марафону. Продовжуємо за мить. дев'ята тридцять ранку канал один плюс один працює в об'єднаному марафоні, і зараз час для випуску новин від Т С Н. Щонайменше двоє жителів поранено в Авдіївці на Донеччині. Їх діставали з-під завалів розбомбленої багатоповерхівки. Під руїнами ще можуть бути люди. Росіяни нищать місто авіабомбами і ракетами. Загалом, за даними голови, голови обласної військової адміністрації, за добу окупанти поранили в регіоні одинадцятьох людей.
Двоє людей загинули і троє поранені на Херсонщині. В селі Козацьке від мінометного обстрілу загинула шістдесятидворічна жінка. І ще двоє її сусідів дістали поранення. У селі Львове загинув пенсіонер, постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Під постійним вогнем і село Антонівка. Вночі росіяни атакували Харківщину дронами. У Великобурлуцькій громаді шахеди влучили в школу, будинок культури та офісні приміщення. Виникли масштабні пожежі. Крім того, з артилерії окупанти вгатили по селу Липці, побило хати, гаражі та автомобілі. Загалом цієї доби ворог накрив вогнем майже три десятки населених пунктів. Минулося без поранених. Російські добровольці, які напередодні зайшли на територію Білгородської області Росії, кажуть, що контролюють сорок кілометрів фронту. Операція зі звільнення цього регіону триває, а регулярна армія Кремля нічого не змогла їм протиставити. Про це йдеться в заяві російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода Росії». Там наголошують, Кремль не має резервів, усі його солдати або мертві, або поранені, або перебувають в Україні. В Білгородській області паніка, частково триває організована евакуація, але здебільшого відбувається стихійна втеча, так заявляють добровольці. При цьому в Міноборони країни-агресорки кажуть, нібито знешкодили всіх диверсантів, а губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков, хоча ще опівдні визнавав, що влада не контролює дев'ять сіл, надвечір заявив про скасування контртерористичної операції в області. І більше ані слова про те, що там відбувається зараз. Водночас бійці російського добровольчого корпусу заявили, що продовжують звільняти свій народ від кремлівського режиму.
Бойцы эр дэ ка снова в России.
Ну что же, эр дэ ка снова на родине. Мы дома. Время борьбы за свободу России настало.
Бойцы эр дэ ка снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Отже, чотириста п'ятдесят п'ята доба повномасштабної війни. Ворог намагається цілком захопити Бахмут і взяти Мар'їнку на Донеччині. Разом із тим росіяни спробували захопити Первомайське. Це селище біля окупованого Донецька і Пісків. Там вони зазнали втрат і відступили. Гаряче нині і в околицях Вугледара. У Генеральному штабі Збройних сил повідомляють, що за останню добу ворог завдав чотирьох десятків авіаударів по території України, а ще півсотні обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Є потерпілі серед цивільного населення. Натомість сили української оборони здійснили п'ятнадцять авіаударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Ну і знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два та кілька ворожих дронів. Чотири танки, кілька колісних броньованих тигрів, бойову гусеничну машину десанту та близько півтора десятки ворожих піхотинців знищили воїни п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка на Донецькому напрямку. Росіяни пішли на штурм українських позицій в районі Первомайського. Запеклі бої там тривали близько трьох діб.
У підсумку свої позиції наші піхотинці втримали, захопили чимало трофеїв та ще полонили більше як два десятки російських спецпризначенців. Докладніше про це розкаже кореспондент Т С Н Олександр Моторний.
Зараз будемо йти через велику дорогу, по одному перебігаємо.
Це околиці Первомайського і прямий шлях на Донецьк.
Артилерія зверху. І гради так.
До окружної, тимчасово загарбаного обласного центру трохи більше як півдесятка кілометрів. Вона проходить околицею Пісків, і саме там цілодобово маневрують ворожі танки.
Азімут сто п'ятдесят сто шістдесят, чути рух техніки на зближення, як прийняв.
Позиції піхоти значно ближче.
шістсот метрів. Сказати, що тут прям запеклі якісь бої були останній час, то ні. От до того часу, як не почали вони нас штурмувати.
Новий потужний ворожий штурм у напрямку Первомайського після майже тижневого піхотного затища на ділянці розпочався близько тижня тому, каже сержант.
Останні дня чотири просто по три, по чотири штурми на добу, да, відбувається?
То капець, я не спав три доби.
Відтоді зброї із рук піхотинці п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної майже не випускають.
Є така, що ми на день по вісім-десять разів ведемо перестрілки, ну, бої ближні.
Коли ж автомати з кулеметами відпочивають, у них все одно немає перепочинку.
Якщо в тебе не автомат в руках, то в тебе лопата в руках.
Тут і одне, і друге треба. Кажу, що буває так, що копаєш, копаєш, зараз зразу кидаєш і береш бігом автомат в руку.
Та останній тиждень, зізнаються піхотинці п'ятдесят дев'ятки, з одними автоматами на цих позиціях було би геть кепсько. Той ворожий панцирник ракетою з Джевеліну наші воїни спалили на самім початку нової хвилі ворожих штурмів.
Вздовж посадок виїжджає техніка і прям працює з колес, вони їдуть, досить так швидко їдуть і стріляють по нам з, з цього боку, а з того боку стріляє по нам танчик, щоб на, на прикритті стоїть.
Втім, навіть танки того дня окупантам не допомогли.
Танчик пі***ки горить.
Ворожа піхота, що під прикриттям броні впритул наблизилася до позиції українських захисників, там і залишилась.
Зайшли пі***ри. одинадцять чоловік.
Е, Два в полоні, один ще живий, всі остальні мертві. Тримаємо оборону.
Укотре міць української оборони взялися перевіряти вже за лічені години.
Накривають позиції е, артилерія, е, міномет, е, стволка в тиграх, в бехах, в БМДшках. Спецпідрозділ «Шторм». Підлітають майже під позицію.
Під тиском тієї навали наші піхотинці перемістилися на резервну позицію. Натомість на перший план вийшла українська арта і викотився на пряму наводку український танк.
Ще кілька діб тому це, ну, фактично були позиції, які контролювала ворожа штурмова група. Ну, приблизно десятки чотири людей – це щонайменше. А потім тут відбувся запеклий, як хлопці кажуть, пекельний просто, більше ніж як на півдоби бій.
Тут пекло було. Танк вийшов от сюди в поле. Прямою наводкою відпрацював двадцять пострілів по цій позиції.
Увесь бій з повітря в режимі реального часу коригували наші безпілотчики. І саме злагоджена робота важких калібрів, розвідки і згодом штурмової групи дозволила розбити ущент.
Вот такой вот россиянский тигр, Бэха. Стреляла вчера по мне эта дрянь.
Ті бляшанки у бік українських захисників більше не стрілятимуть. Натомість зброю піхотинці п'ятдесят дев'ятки вже встановили на свої позиції.
Беха, танк. По-моєму, ще тігрів пару штук.
От тут два тигра, вони вже без, <laughs> без ДШК.
Це тепер він повільно затягується черговою цигаркою під розрив важкого снаряду, запевняє, на щойно відвойованих позиціях вже стає затишніше.
Може, кофейку? А що є? Є?
Напередодні ж, зізнається сталкер, роботи було дуже багато.
Трохи було. Я вивозив звідси в пленних.
Їх дійсно треба було вивозити. І вийшло не за один раз. Цілу зграю полонених окупантів, двадцять двох спецпризначенців російського шторму полонила штурмова група розвідників української п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. Семеро воїнів.
Знаєте, в чому прикол? Тут сиділо двадцять чотири людини. Коли пацани наші сюди вскочили, всі двадцять чотири були цілі. Ну, як цілі? Живі. Хлопчики лишили тут два їх тіла.
А решту взяли в полон.
Угу.
На відвойованій позиції наші військові знайшли білі розпізнавальні пов'язки з літерою В, стоси документів, цілий арсенал зброї та амуніції.
Коллекция шлемов. Колпак два. Что тут? Мультик. Привет, мультик. Это день победы. Не будет вам дня победы.
Та найголовніше, українські воїни розбили спеців і не дозволили ворогу захопити тактично дуже важливою для оборони Первомайської, для захисту всього напрямку місцевість. З передової на Донецькому напрямку Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Перший центр для діалізу відкрився в селі Лемеші на Чернігівщині. Ця високотехнологічна допомога доступна лише в великих містах, і пацієнти із сіл часто долають сотні кілометрів, аби отримати життєво необхідну процедуру. Саме війна стала вирішальним чинником, щоб вперше замислитися над будівництвом центру з очищення крові в селі. Чому, знає кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич.
У пана Олександра не працює одна нирка. Щоб жити, йому треба було тричі на тиждень їздити за сто кілометрів у Чернігів на діаліз. Разом з дорогою процедура займала цілий день. Знесилений ввечері він повертався додому і так у понеділок, середу і п'ятницю. Цей сільський центр діалізу скоротив його дорогу до життєво важливої процедури утричі.
тридцять кілометрів можна. Це зовсім рядом, можна сказати, це тут двадцять хвилин їзди.
Пацієнти на сусідніх ліжках теж з навколишніх сіл. Раніше на діаліз вони їздили або у Чернігів, або у Київ. Це перший і єдиний центр діалізу, який розташовується безпосередньо в селі. Він виник через війну, коли почалися бойові дії на Чернігівщині та на Київщині. Хворі, які проживають на території цієї громади, виявилися просто заблокованими. Вони не могли доїхати у великі нефрологічні центри, а жити без діалізу ці люди можуть максимум два дні.
Траса була перекрита, несла загрозу і пацієнту, і водію, і родині. Не було можливості на той час їх возити. Не в Київ, не в Чернігів.
Олександр – власник приватної мережі діалізних центрів по всій Україні, але родом з Чернігівщини. Він бачив, як люди під кулями добиралися до лікарень, щоб зробити гемодіаліз, а тоді місяцями жили в медзакладах, щоб врятувати своє життя. Але це вдалося не всім.
Є частина пацієнтів, яка померла. Да, ну, ті, хто не зміг виїхати, ті, ті, хто не могли потім процедуру отримувати.
Олександр вирішив, що саме він має обладнати перший сільський діалізний центр.
Я взагалі вважаю, що от такі формату центри мають бути по всій Україні, тому що це незахищена, незахищена верства населення. Всі ці люди, які є пацієнтами гемодіалізу, вони є людьми з інвалідністю.
У Лемешах нещодавно побудували нову сучасну амбулаторію, де була вільна площа. Саме її взяли в оренду. Купили шість апаратів штучної нирки, облаштували оглядові, фільтрувальну станцію для води. Все це коштом бізнесу. А от саму процедуру оплачує Національна служба здоров'я. Це дві тисячі чотириста гривень, а для пацієнта вона безоплатна.
Це прекрасний приклад успішної співпраці держави і приватного бізнесу.
Близько восьми тисяч українців потребують гемодіалізу. Це високотехнологічна медична допомога. Вона доступна лише у великих містах, і щоб отримати послугу, треба стояти в черзі на гемодіаліз. Такі процедури у великих центрах розписані у кілька змін. Однак держава не має коштів розбудовувати мережу діалізних центрів по країні, а тим більше відкривати їх у селах чи маленьких містечках. Тому поки це єдиний і локальний приклад, коли за приватні кошти послуга наблизилася до хворих у селі. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Осоромився через незнання історії. Західні медіа та користувачі соцмереж кепкують з Путіна, який не зміг знайти Україну на карті. Кремлівський керманич саме зустрічався з головою Конституційного суду Валерієм Зорькіним. Той привіз російському очільнику мапу, яку складали французи в сімнадцятому столітті. Путін, дивлячись на зображення, вкотре повторив свою пропагандистську ідею, що Україну створила радянська влада, і на той момент її не існувало. Щоправда, уважні читачі збільшили просто зображення і з'ясувалося, що там таки була Україна. Французькі картографи позначили її як Україна – земля козаків. А от Російської імперії тоді якраз не існувало. Та територія названа як Московське царство, а місце, де стоїть рідний для диктатора Санкт-Петербург, взагалі носило шведську назву Інгрія. Хазяїн Кремля не вперше намагається просувати псевдоісторичні тези про Україну. Раніше він вже, наприклад, заявляв, що нашу країну придумав Ленін. Далі в об'єднаному марафоні розмова з військовим експертом Олександром Мусієнком. Мої колеги ведучі один плюс один Наталія Мосейчук, Руслан Шаріпов розпитали його про перспективи Бахмутського напрямку і останні новини з Бєлгородщини. Ну і після цього о десятій знову зустрінемось в ефірі Т С Н.